Привіт, друже! Вже зовсім скоро прийде зима. Люди вдягають теплий одяг, рукавички, шапки, взувають зимові чоботи. А що роблять лісові звірі? Як вони готуються до зими? Хочеш дізнатися? Запрошую тебе до чудової мандрівки до лісу. А що таке ліс? Ліс – це великий дім для рослин, птахів, комах, тварин. Тут вони завжди знайдуть собі їжу. У лісі легко сховатися від ворогів і збудувати житло. Запам'ятай, тварини значить живі. До тварин належать звірі, риби, птахи, метелики, бабки. Звірі – це тварини, тіло яких укрито шерстю. У всіх звірів чотири лапи, хвіст, морда. Вони народжують малят і вигодовують їх молоком. Які звірі живуть у лісі? Ведмідь, лисиця, дикий кабан, вовк, їжак, білка, заяць. Це дикі тварини. Вони не потребують людського догляду, самі здобувають їжу, знаходять або будують житло, живуть у природі самостійно. Щось не видно наших тварин. Заховалися від нас? А хто це там сховався за кущем? Чий хвостик виглядає? Йди но сюди. Це зайчик. А хто це? Чий хвіст виглядає? Іди но сюди. Це лисичка. Ще чийсь хвостик виглядає. Ти хто? Білочка. А це чий сірий хвіст? Ходи сюди, не ховайся.
Вовк. Відшукали ми звірів. Тепер дізнаємось, як вони підготувались до зими. Адже ця пора року для них найважча. Як же пережити цю пору? У кожної тваринки свої секрети. Це білка. Вона ще з осені почала готуватися до зими. Змінила свою шубку. Раніше її хутро було оранжевим, а тепер воно сіре. Білка всю осінь працювала, робила запаси, збирала шишки, гриби, жолуді, горіхи. Складала ці плоди у дупло, буде що їсти взимку. Білка взимку не спить. Це заєць. Він також змінює свою шубку з сірої на білу. Білого зайчика ніхто не знайде на снігу. Вдень заєць спить у ямці або ховається за кущиком, під деревом, а увечері шукає собі їжу. Заєць взимку не спить. Їжак восени наїдається ягодами, фруктами, великими комахами, черв'яками, запасає під шкірою жир. Спина та боки їжака вкриті голками. Свою нірку вистеляє сухим листям, травою. Їжак вкладається спати у нору на всю зиму. Ведмідь – велика тварина. Хутро ведмедя тепле, густе, коричневого кольору. Ця тварина полюбляє ягоди, корінці, мед. Восени ведмідь багато їсть. Через це у нього під шкірою твориться жир. Будинок ведмедя називається барліг. Ведмідь усю зиму спить у своєму будинку. Це вовк. Хутро вовка тепле, густе, сіре. Будинок вовка називається лігвище. У вовка сильні ноги, тому він швидко наздоганяє свою здобич. Взимку вовк не спить. Лисиця має красиве руде хутро, живе у норі. Вона добре чує і може бачити навіть вночі. Полює на зайців, мишей та птахів. Лисиця взимку не спить. Дикий кабан живе у густих заростях лісів. Тіло в кабана кремезне, вкрите жорсткою щетинистою шерстю. Удень звір відпочиває в лігві, а вечором виходить у пошуках їжі. Кабан взимку не спить. Ось ти й дізнався про секрети звірів, які допоможуть їм пережити холодну й голодну зиму. Давай пограємо із звірятами в гру «Знайди тінь». Подивись уважно. Де тінь білочки? Ось вона. А їжачка? Так, це вона. А тінь зайчика? Знайшов. Ведмедик, де твоя тінь?
Правильно, молодець. Ну, тепер не важко знайти тінь вовка. Ось вона. Гарно пограли. А ти запам'ятав, хто із звірів де живе? Дім ведмедя – барліг. Ведмідь живе у барлозі. Білочка живе у дуплі. Будиночок їжачка – нірка. Їжак живе у норі. У зайчика немає хатинки. Він ховається під кущем, під деревом, у ямці. Лисичка живе у норі. А вовк у лігві. Дикий кабан також спить у лігві. Молодець, ти запам'ятав будиночки звірят. А зараз повтори за мною назви їхніх дитинчат. У вовка вовченята. У лисиці лисенята. У дикого кабана поросята. У ведмедя ведмежата. У білки білченята. У зайця зайченята. У їжака їжаченята. В тебе все вийшло. На згадку про нашу мандрівку зроби аплікацію «Зайчик». Тобі знадобиться аркуш альбомного паперу синього і блакитного кольорів, невеличкий аркуш рожевого кольору, блюдечко, ножиці, простий олівець, клей, серветка, чорний маркер. На альбомному аркуші обведи простим олівцем велике блюдечко. Скоро зима, і зайчик поміняв свою сіру шубку на білу. Так само обведи простим олівцем блюдечко трошки менше за розміром і намалюй маленький круг. Це буде тулуб зайчика, голова і хвостик.
Виріжи два білих вушка. Поклади всі деталі на синій папір основу і виріжи маленький рожевий носик. З блакитного паперу виріж вушко меншого розміру і починай приклеювати деталі. Не забувай користуватися серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Коли приклеїш всі деталі, приготуй чорний маркер і намалюй оченята, ротик і лапки. Аплікація готова. Ми сьогодні з тобою здійснили мандрівку до лісу. Дізналися секрети лісових звірят, як пережити голодну й холодну зиму. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не змерзнути і знайти собі їжу. І зробили аплікацію «Зайчик». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!